Drei, zwei, eins.
Вони підривають перешкоди, наводять мости лише за кілька хвилин. Це солдати Бундесверу на навчаннях НАТО Trident Juncture. Втім, чи подібні навички взагалі потрібні в часи гібридної війни та кібератак?
As a result, after the Ukraine crisis, uh, we saw that it is more important to change back from stability operations to high-intensity warfare operations.
Зрештою, після кризи в Україні ми побачили, що важливіше перейти від операцій зі стабілізації до високоінтенсивних бойових дій.
That's what we see.
Це те, що ми бачимо.
And there's an interest to move larger formations and heavy equipment uh, and that have not been trained and done uh, in the last ten years.
Ми зацікавлені в маневрах більших формувань і важкого озброєння. Цього не робили в останні десять років.
Табір Бундесверу розташовано далеко від російського кордону, посеред норвезької тундри. Десять тисяч німців тренуються разом із військовими із Франції, Нідерландів, Бельгії та Латвії. Це тест на міцність і для країни-господарки Норвегії. Понад п'ятдесят тисяч вояків із тридцяти однієї держави необхідно нагодувати і розселити. Полковник Кварвінг шість років готував ці навчання. У середмісті Тронхайма нині він спостерігає за всіма операціями, поки усім задоволений.
It's very nice to see that it actually works. And of course, having good allies, uh, I point out that the U S has, has pre-positioned equipment in Norway on a regular basis.
Приємно бачити, що все дійсно працює. Звісно, з добрими союзниками, а ще враховуючи, що С Ш А розмістили своє озброєння в Норвегії на регулярній основі.
I think that's a sign of, of an, an alliance that's there for you should you need it.
Гадаю, це ознака того, що альянс присутній там, де він потрібен, але сподіваюся, що в реальному житті нам усе це не знадобиться.
And I, let's hope that we never have to do that in real life.
Населення Норвегії також за ці навчання. Підтримка НАТО в країні найбільша серед держав-членів Альянсу. І це не лише через спільний із Росією кордон.
We are not so afraid that it will be a war, not now.
Ми не боїмося війни, не тепер, але в світі стільки всього стається, що ти ніколи не знаєш.
But it's a lot of things happening in the world, so you never know.
Так що альянс для нас дуже важливий.
So NATO is important for us, of course.
Ну, я думаю, Росія останніми роками перетворилась на велику загрозу, і ми маємо показати свою міць.
Well, I believe Russia has become a big threat in the last years, and I, I need we need to show our power.
У світі тривають війни, і я знаю, що це могло статися і тут, але я про це не думаю.
In the world, and I know it could be part of it, but it's not like it's something I think about.
Чимало операцій проводяться подалі від очей громадян. Як от випробування систем дистанційного керування зброєю. Або самокерованих бойових машин. Або дронів-шпигунів. Тож традиційні методи ведення війни вже не потрібні?
All those capabilities have to be reversible.
Всі ці якості мають бути двосторонніми.
Means that uh, uh, the, the forces can rely on this capability and have, have to know how to do without those capabilities, because the, the, all the system can be jammed or destroyed or taken by the, uh, by, uh, by someone else.
Тобто війська можуть на них покладатися, але мають вміти обходитися без них. Всі ці системи можна вивести з ладу або знищити, або захопити. Так що військовим треба залишатися гнучкими.
So the, the military have to, to remain reversible.
І саме тому НАТО і далі покладається на танки і піхоту. Тут, у холодному норвезькому кліматі.